Посперечалися у питаннях підтримки України під час дебатів. Кандидат у президенти США Дональд Трамп вкотре заявив, що зупинить війну, якщо переможе на виборах. Проте, як це збирається зробити, не поточнив. Він відкинув пропозиції Путіна про припинення війни. Мовляв, умови очільника Кремля неприйнятні. Трамп поклав провину на Байдена за те, що Путін почав війну. Натомість Байден звинуватив опонента, що той дав Москві карт-бланш для вторгнення у відповідь на критику щодо фінансування України. Чинний президент США сказав, що більшість допомоги залишається в економіці Сполучених Штатів. Почуємо Байдена.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Путін воєнний злочинець, він убив тисячі і тисячі людей і дав зрозуміти одну річ: він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, не просто захопити частину, він хоче всю Україну, це те, чого він прагне.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece, he wants all of Ukraine. That's what he wants. And you think he'll stop there? You think he'll stop if he takes Ukraine?
Чи ви думаєте, він тоді на цьому зупиниться, якщо захопить Україну?
What do you think happens to Poland? What do you think What do you think happens to those other countries?
Як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю?
And so if you want a war, we ought to find out what he's going to do, because
Що станеться з тими країнами НАТО?
It should have never happened. I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January 20th.
Цього ніколи не повинно було статися. Я, як обраний президент, я врегулюю цю війну між Путіним і Зеленським до того, як вступлю на посаду 20 січня.
I'll have that war settled. People being killed so needlessly, so stupidly.
Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так безглуздо і нерозумно.
And I will get it settled and get it settled fast.
Пане Тарасе, ви хайлайти точно дивилися, настрої бачили, температуру цих настроїв. Ваші враження?
Ну, дивіться, після того, як Путін за істерики навколо саміту миру висунув заздалегідь неприйнятні вимоги щодо світу, я думаю, що він обрізав собі всі шляхи назад, які тільки можливо. А от там чому там Трамп говорить, що це неприйнятні умови? Тому що, по суті, Путін, коли він заявив відкрито, що давайте українці, що віддають мені там території, те, що в мене записано, і проводимо міжнародну конференцію, і це все фіксуємо, фактично Путін запропонував повторення, точніше ремейку Мюнхена 38-го року, коли з Чехословаччину змусили віддати Судети, так, Судетську область, яка була населена німцями, і це було зафіксовано міжнародною конференцією. Тобто Путін тут фактично виніс абсолютно неприйнятні вимоги, які ніколи не стануться. І проблема в тому, що оскільки він особисто це висунув, він не може тепер нікуди піти.
Заткувати не можна.
Так, тому що в даному випадку, якщо теоретично, давайте теоретично будемо говорити, що визначається, там, якщо там будуть хтось нас схиляти до якихось цих, а Путін вже не може відступити назад. Тобто йому там треба тільки вперед або там по мізках отримати, врешті-решт. Там, да? І це означає, що як Шольц на саміті миру тут і сказав, що заморозка – це продовження війни.
Тому в даному випадку це те, що Путін відрізав, ну, те, що загальний тон, якщо дивитися цих дебатів, говорить, що тільки змагання в тому, скільки, наскільки більше чи наскільки то питання в тому, що Україні треба допомагати, взагалі не стоїть. Так? Тут питання тільки в формі. А у нас часто починають, там, знаєте, часто нас коментують, говорять, ну ось там Трамп говорить, що там забагато допомоги. Так Трамп що хоче, він що запитує? Завжди забувають одну річ, що країни НАТО взяли на себе зобов'язання витрачати на оборону не менше 2% ВВП. Тобто це підписане зобов'язання.
І він наголошує, що НАТО треба, щоб платили.
І Трамп завжди це згадує.
Да.
Це не те, що, знаєте, він там щось зі стелі взяв.
Угу.
Чому? Тому що навіть зараз, якщо подивитися, хто як витрачає, не всі країни навіть досягли цього показника, не всі. Європейського Союзу і НАТО в тому числі. І Трамп що говорить? У нього логіка така. В принципі, у Байдена така, тільки він не так говорить. Взагалі ми повинні розуміти, як я так спостерігаю за їхньою риторикою, політикою, у Байдена і Трампа плюс-мінус однакова позиція. Так? Питання в тому, що там він той більш такий експресивний, а Байден робить те саме, тільки такими тихими методами. І коли Трамп говорить, що мається на увазі, що європейці – це ваш континент, ваш континент. Чому ви не витрачаєте на власну безпеку не стільки грошей, скільки потрібно? Такі ж претензії у американців були не тільки ж до Європи, до Південної Кореї в тому числі, і до Японії. Чому позиція Сполучених Штатів була наступна? Шановні, зараз не 50-ті роки, коли у вас була вщент розруйнована економіка. Беріть на себе більше зобов'язань щодо витрат, тому що ми в дійсності вже не можемо нести такі витрати. Ми реально дуже багато витрачаємо на оборону, ми не можемо це робити. А європейці так хитрувато завжди говорять, ну там починали, от як тоді Трамп приїжджав до Меркель, запитав, а Меркель, Ангела, як так виходить, ти будуєш трубу в Росію, платиш їм мільярди доларів, а потім приходиш до нас і просиш захистити від Росії. І при цьому не платиш за безпеку. Щось тут не так з бухгалтерією. Ну, абсолютно раціональне питання. Тому, коли так Трамп говорить, це у нього така логіка. І коли там знову таки, коли говориться, що ну ось він там припинить і так далі, Трамп же ніколи не говорить, а що буде, якщо Путін відмовить. А Путін, скоріш за все, відмовить. Тому що, ну, точна умова, що віддавайте мені всі 4 області, і це вона виконана не буде.
І тоді почнеться питання: якщо це та буде так, значить, буде наступний крок, який, скоріш за все, республіканці можуть зробити, дати без обмежень те, що затримує адміністрація Байдена.
От Трамп не говорить, сказав начальник його виборчого штабу. От саме про це, що ви сказали, що якщо Путін відмовить, да, Штати кратно посилять допомогу Україні.
А він відмовив.
Це не Трамп сказав, а начальник його виборчого штабу.
Ну, давайте знову таки, знаєте, у нас просто так йде теж одіозним робить штамп, тому що ми досі перебуваємо, теж, знаєте, у нас відсутність нашої політики породжує тому, що українці більше слухають те, що відбувається, і ми більше якраз демократичні ЗМІ, які теж багато про Трампа говорять. Дивіться, чому Трамп говорить, що я би не допустив війни? Тому що коли прийшов Трамп до влади, давайте згадаємо цей рік, що було зроблено відносно України. Так? Знято ембарго на постачання зброї в Україну, які запровадив хто? Обама, Байден разом з Меркель. Я пам'ятаю, там, коли там Укроборонпром, там при попередньому президенті було, там волонтери теж говорили, Бірюков, по-моєму, я пам'ятаю, говорив, що навіть трансмісії не хотіли постачати німці в Україну, щоб дозори зробити. Двигуни для комбайнів забороняли експортувати в Україну, тому що це можливо була для того, щоб поставити на БТР і так далі. Така була політика. Трамп прийшов, зняв, і перші ж джавеліни американська зброя з'явилась тоді. Я пам'ятаю, тоді істерика була якраз з боку росіян. Тоді вони говорили про червоні лінії. Далі, що говорить Трамп, коли має на увазі, що коли показував позицію? 21-й, по-моєму, рік, коли вперше зібралися російські війська в Криму 200 тисяч. А що зробила адміністрація Трампа? Надіслала літаки стратегічні Б-52, літали над Україною. Навіть над Маріуполем літали, фактично з імітацією такого удару по території Російської Федерації. І тоді офіційна позиція тоді Сполучених Штатів Америки була для стримування Росії. От що має на увазі Трамп, коли говорить, що він би не допустив того, що є. Так? І в даному випадку, звичайно, що це, ну, дуже добра позиція, яка є, але і в тому числі те, що Україна дотиснула все ж таки американський політикум до того, щоб бити по території, дозволили бити по території Російської Федерації, незважаючи на крики, стогони, що НПЗ це виявляється це цивільна інфраструктура, що їх не можна чіпати, ну нічого, почіпали, ну і що далі? Он президент говорив, що це СБУшники це по центру А, коли святкували на цьому тижні, 35 НПЗ пошкодили. А це удар по їхній. Вони ж засекретили всю статистику.
Чисельність, звичайно.
І чому поспішають так росіяни? Тому що вони знають, що восени можуть бути видні проблеми, можуть бути побачити проблеми росіян. Тому що, дивіться, вже знищується інфраструктура портова.
От нещодавно оцей СБУшний дрон долетів до Азова, там декілька днів горів. А це вже портова інфраструктура, це вже порти, які експортують нафтопродукти. Те, в першу чергу, виноситься вже мазут. Зараз поки мазут. Тому що у росіян не потрібна така кількість мазуту, вона фактично вся йде на експорт. По Новоросійську теж прилітало, по енергопідстанціям підлітає і так далі. Все, що вони у нас роблять, туди вже переходить. І тому ми повинні розуміти, що знову-таки питання до ВПК повертаємося. Хто є основним спонсором республіканської партії? Є зброярі, нафтовики і компанії реального сектору економіки.
Зброярі.
От входіть з ними в кооперацію, тому що американські компанії теж чудово, чітко розуміють, що в Україні відбувається, ну, майбутнє воїн. Їхня зброя стрімко старішає. Ти зараз можеш вкласти купу грошей, мало створити, наприклад, надводний дрон. Так? Його ж треба випробовувати, як він буде працювати. Вже змінилося настільки поле бою, що те, що відбувалося в Україні, воно вже буде йти по світу хвилями. От заводьте американські корпорації, з ними співпрацюєте. Я вас запевняю, вони швидко там скажуть Трампу, що треба, не треба допомагати і так далі. Тому ми повинні от чіткі розуміти вигоди шукати. І тоді ми не будемо дивитися, от, знаєте, там, на ці дебати, будемо спокійно на них дивитися, пити пиво і розмірковувати все ж таки, чи слід міняти Байдена, чи слід міняти Байдена, чи не слід міняти Байдена <laughs> демократам.
Чи хтось свої інші напої. Та, ну, о. Хороша розмірковка. Я поставлю вам ці.
Да.
Ага. Ці питання поставлю вам, але тільки після того, як зараз з Андрієм Магерою поговоримо, з нами буде на зв'язку.